Фундаментна плита наша під трьохповерховий будиночок, в якому буде перший поверх з Ф Б С блоків. Що в нас тут взагалі? Метр піщаної засипки повністю втрамбовано. По слоям далі ми залили під бетоночку десять сантиметрів, мастіка рубіроїд і зв'язали, сформували армокаркас. Ось такий, дивіться. Це тут надійні на віка, танки, танками можна ходити. Що в нас взагалі тут? Посилення на перестінки, закладні наші на сходи, тут тумба посилення. І взагалі зараз покажу, як у нас тут це все сформовано. Десяті жаби. Десяті жаби у нас тут ось такі о, погнуті. чотирнадцята арматура двадцять на двадцять вічко, чотирнадцята арматура двадцять на двадцять вічко. Десяті посилення, ой, дванадцяті посилення повністю всі йдуть по всьому периметру. дванадцять, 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 дванадцять. Кути всі ось таким чином сформовані, зав'язані. І от така плита у нас на сто шістдесят вісім квадратних метрів. Кому цікаво, пишіть, зробимо вам таку красоту, ставимо лайки, дізлайки, кому сподобалось, не сподобалося. А ми продовжуємо. Бетон у нас ось на місці. Оп. Їде в нас п'ятдесят один куб бетона. Бетон у нас буде тут, до речі, чотириста п'ятдесятої марки. чотириста п'ятдесята марка бетону буде. Зараз заливаємося і починаємо догляд за цим всім фундаментом. З компанією Астор працюємо, яка буде. Зараз прийде перевірена рухливість на двадцять восьмий день молотком Шмідта або ж склерометром, кому як зручно, проб'є і побачимо, яку міцність набрав наш бетон на двадцять восьмий день. Якось так. Підписуємося на канал, слідкуємо. У нас дуже багато цікавого по будівництву. Фундаменти, паркани, коробки будинків, земельні діляночки, навіть сонячні станції.